Представтесь, будь ласка.
Я Бутеску Олексій Валерійович, родився в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. От, був, знаходився на службі в зоні АТО, демобілізувався вже ось в цьому році, двадцять другого квітня. От, так як вийшла в мене така ситуація, що я приїхав з зони АТО, от, мене не хочуть пускати в мій, в мій будинок, якби я нагу-, я получаюся як прямим на, наслідником. От, во время війни, коли я там перебував, м, я похоронив і маму, і бабушку, тобто в мене з таких близьких вже нікого немає. Дядько, я ж вам ще раз об'ясняю, що дядько мене не хоче впускати в мій, в мій будинок. Він хоче без мого відома просто взяти і цей будинок продати.
В якому підрозділі ви служили?
Я служив в п'ятдесят дев'ятій бригаді в, в дев'ятому батальйоні.
Коли ви демобілізувались?
двадцять другого квітня в цю-, в цьому році.
Що саме основне зараз є перешкодою? Це фізичне перешкоджання війти в будинок і ще які є проблеми? Викрали документи на будинок?
Ну, і, да, і, і кража документів.
Ви на сьогоднішній день в міліцію, в поліцію, вірніше, подали заяву, що викрали документи? Чи це зробите ще?
Це я тільки маю зробити.
А в сільську раду попередили, щоб не здіяли?
Е, В сільську раду я попередив, да, що в мене будинок, е, хочуть без, без мого відома продати.
Офіційно?
І що, і що мене не пускають в мій будинок.
Іншого житла у вас немає.
І житла в мене немає, да.
Ви зараз створили сім'ю.
Я щас, да, я щас налаштовую собі якби нову молоду сім'ю. От, е, хочу, щоб, е, ну, якби почати життя заново. І хотілося б переїхати до себе в будинок. А так як мене не пускають,
Ви можете назвати ту особу, що перешкоджає вам війти в родинний будинок?
е, Фурдига Василь Петрович, е, село Бродецьке,
Де він мешкає? Село Бродецьке, Козятинського району, так?
Козятинського району, да.
Він вам якесь родинне відношення до вас має?
Е, ну він як мені дядько рідній.
Точніше, як? Це по мати?
Мамин, мамин рідний брат.
Мамин рідний брат, так.
Да.
І він хоче, ну він вам пояснює, для чого, що він хоче?
Він хоче будинок продати із, получається, як вам об'яснити, і він хоче продати, і мого другого дядька жінка. Тобто я просто не розумію, яке вона е, має діло до цього будинка. Тобто вони хочуть цей будинок продати і гроші на операцію дитині. А мене оставити на вокзалі, як то кажеться.
Це без житла. Ну, тобто вони хочуть вашим коштом рішити свої проблеми і позбавити будь-яких прав
Да. Да.
Право власності на, на будинок.
Без на... Вас, ні братів, ні сестер прямих.
Ні, в мене немає ні брата, ні сестри.
Будинок на сьогоднішній день юридично він оформлений на кого?
На бабушку.
На бабушку покійну, так?
Да.
Яка померла, коли ви були в зоні АТО, так?
Да.
Хорошо, дуже дякую за інтерв'ю.
Нема за що.